Вітаю вас з Дикого Заходу, з Орегонщини, з її карпатськими краєвидами і давніми традиціями духу свободи. Я Oksana Davyda, і мені болить серце за нашу Україну, яка, як неопалима купина, горить у вогні війни, але не тільки не згорає, а й зігріває своїм теплом і неймовірною волею перемоги весь світ. Світ спостерігає, світ плаче, світ допомагає, але світ не зовсім розуміє, що означає ця страшна війна. Це війна добра і зла, світла і темряви, льодяного холоду і животворного тепла. Це війна, яка йде в Україні, але Україна своєю кров'ю рятує цілий світ від більшовицького диктаторського фашистського режиму Путіна. Ми розуміємо, що для перемоги нам потрібна не тільки сильна Україна, нам потрібна і могутня і вільна Америка, нам потрібний потужний лідер, котрий зупинить занепад нашої країни і зможе захистити і Україну. На жаль, через боягузтво Байдена і невизначені стратегії НАТО Україна потерпає від неможливості захистити наші міста від путінських бомб. Гинуть наші воїни, гинуть мирні українці, гинуть діти. Президент Байден не виконує закон про ленд-ліз для України, закон, що прийнятий Конгресом і є волевиявленням американського народу. Натомість Білий дім вкладає так звані українські пакети допомоги в марнотратні фінансові рішення, бо так вигідно Байдену, але не Україні. Допомога Україні має йти через прозорі окремі пакети з назвою «Україна» і тільки Україна. Або, врешті-решт, має запрацювати ленд-ліз як найефективніший і найшвидший шлях для перемоги. Якби ленд-ліз запрацював ще в травні, сьогодні ми вже б відбудовували Україну. Тож боремося далі, боремося разом, боремося за Україну. Україні потрібен живий закон про ленд-ліз, який працює, а не лежить на столі у Байдена. З Новим роком! Я бажаю вам миру і чистого неба. Слава Україні!